Пацієнтка шістдесят шість років звернулася зі скаргами на задишку, набряки ніг, набряки вже підіймаються до стегон. Так, кашель також є. Робимо знімок. Величезне серце, ознаки інфільтрації все ж таки. Ось тут. Ось тут щось є, що це за язичок. І е, я обговорюю цей знімок з рентгенологом, він каже, що ну, можна і говорити про, про застійну пневмонію, можна і не говорити. Ось це, каже, рубець. А я кажу, а давайте зробимо з нормальним вдихом, тому що я бачу, пацієнтка не вдихнула. Робимо з нормальним вдихом і це просто небо і земля. Вже немає інфільтрації тут. І ось цей, можливо, рубець змінився і виглядає вже як більш-менш рубець. Для того, щоб сказати, що це рубцова зона, потрібно бачити попередній знімок, де воно таке саме. Попередніх знімків немає, точніше є за дев'ятнадцятий рік, але там такого не було. Неважливо, що це, я не про це, я про, а, перше, те, як впливає вдих. О, ось два знімки поруч. Недовдих виглядає, видається інфільтрацією, тобто ознаками пневмонії. А коли вдихнула, тут розправилось, але серце було і є величезним. По огляду, так, по огляду були, звичайно, вологі хрипи з обох боків. Далі дивимось серцеву недостатність на У З Д. І що ми бачимо? Це шия, яремна вена, сонна артерія. Величезна яремна вена. А ось сонна артерія. Ось в русі. А це вже доплер. А червоний колір – це рух на датчик, синій рух від датчика. Отже, поставив датчик так, щоб а, те, що йде на датчик, було в сонній артерії. Сонна артерія, величезна яремна вена.
Ось так можна ще подивитись: сонна артерія і яремна вена. Ха, веселка, веселка, тому що а, я ж не можу поставити під кутом, щоб її не було. Я ж майже перпендикулярно тримаю датчик. Так, а це для порівняння я. Це моя сонна артерія і моя е, внутрішня яремна вена. Ось така малеча. А тепер, а тепер робимо вдих. Я роблю вдих. Дивіться, що я зробив. Ось як надув. Якщо вдихнути і затримати дихання, то буде можна ось так надути яремну вену. Ось така в спокої. А потім я вдихаю, затримую дихання, роблю маневр вальсальви і ось така яремна вена величезна. Тепер те саме роблю з доплером. Надуваю яремну вену, затримую подих, і кров там просто зупиняється. Тобто я зробив те, що у цієї пацієнтки від серцевої недостатності. Я вдихнув, затримав подих і підвищив внутрішньогрудний тиск таким чином, що кров не йде через яремну вену, а у неї від серцевої недостатності серце не качає кров, і це роздуває яремні вени. На Е К Г нічого особливого, дифузні зміни. В загальному аналізі крові гіпохромна анемія, гемоглобін сто, ознаки залізодефіцита. На У З Д цього серця збільшення всіх камер, гіпокінезія всіх стінок, фракція викиду лівого шлуночка тридцять шість відсотків. Анемія. Анемія від е, регулярних кровотеч виразкових. Звичайно, така пацієнтка підлягає госпіталізації, але вона відмовилась, призначав різне лікування, в тому числі препарат заліза внутрішньом'язово. Зараз стан покращується, набряки проходять. Цікавість випадку, а в тому, що можна дивитись на У З Д шиї ознаки серцевої недостатності. О. І про те, як все непросто. Чи бачити пневмонію, чи не бачити, залежить від, наприклад, того, як пацієнт вдихнув. Так, до речі, антибіотик я їй призначав спочатку.